Починаючи з минулої п'ятниці, 28 жовтня, на Дніпропетровщині не було ні одного дня без обстрілів. Найбільше постраждалий район це Нікопольський район. Від регулярних обстрілів, які тривають там вже кілька місяців, в районі пошкоджено або зруйновано більше ніж пів тисячі багатоповерхівок і близько 1300 приватних будинків. Починаючи з п'ятниці, від дій окупаційних військ Російської Федерації постраждало троє людей: дві жінки та чоловік, і одна жінка загинула. Якщо взяти загалом, від початку повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації в Україну внаслідок збройної агресії окупантів на території Дніпропетровської області загинуло 159 осіб, з них шестеро діти. Збільшилась кількість атак дронами Камікадзе. Починаючи з п'ятниці, зафіксовано влучання ворожих БПЛА по промисловим підприємствам об'єктам енергетичної критичної інфраструктури в Кам'янському районі, Кривому Розі, Павлограді. Є і хороші новини. Якщо взяти загалом, з минулої п'ятниці наші противоповітряні сили збили 21 мопед. тобто, 21 дрон було знищено. Окупанти били по області ракетами. Атаки сталися понеділок, четверг. цілю були енергетичні об'єкти, промислові та водні підприємства. Тому через атаки на енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини у нас в області вводились аварійні та стабілізаційні відключення. Тому я ще раз звертаюся до бізнесу, до громадян, економ та електроенергію. Сьогодні ми її економимо. Завтра ми зі світлом. Якщо не економимо таких відключень може бути більше. Щодо розмінування території області, від початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України групою піротехнічних робіт головного управління ДСНС Дніпропетровщини знищено 6026 одиниць боєприпасів. З них на території нашої області 5423 одиниці сучасних і 291 одиниця застарілих боєприпасів. На території Херсонської області знищено 312 одиниць сучасних боєприпасів. У нас побільшало внутрішньопереміщених осіб. Кількість людей зростає. На сьогоднішній день зафіксовано 363 тисячі з половиною внутрішньопереміщених осіб. Кривий ріг 64 тисячі, і це тільки ті, хто став на облік до соціальних служб. А кількість взагалі більше Дніпро 146,6 тисяч людей, які приїхали залишились тут і знайшли притулок в нашій області.